Де ти береш інформацію про події в своєму місті та в Україні?
Е, В Телеграмі здебільшого.
Мгм. Чи знаєш ти, що таке дезінформація?
Так, це неправдива інформація, іноді спеціально неправдива, інколи випадково таке буває. <laughs> Що...
Чи можеш ти навести який-небудь приклад fake?
Наприклад, як зараз кажуть, що електроенергію ми експортуємо, хоча е, навпаки державні органи, ті ж Ясно, ті ж ДТЕК, е, кажуть, що немає ніяких постійно наголошень, тому що немає експорту, а ну, деякі люди намагаються на цьому спекулювати, щоб ну, роз, розсорити людей.
А як ти думаєш, кому вигідно розповсюджувати цю інформацію?
В нашим, нашим ворогам, росіянам, я думаю, вигідно, щоб налаштувати нас один проти одного.
Які ознаки того, що новина або інформація в інтернеті є маніпулятивною?
Вона занадто емоційна, о, е, сп- кажуть, що, що терміново, ось зараз тільки дізналися, апелюють на, на, на емоції, звертають увагу особливо такі.
Чи стикалася особисто ти або твої знайомі з тиском та маніпуляціями в інтернеті?
Так, бувало.
Можеш навести приклад який-небудь?
А, наприклад, моя мама сидить в Тіктоці, в Фейсбуці, і там часто такі новини, що ось оце сталося, таке оце зараз, такий жах, ми всі там, там де помремо. Ну, дуже такі чіпляючі новини, дуже виводять з рівноваги їх.
Мгм. А чи розповсюджувала ти або твої знайомі якусь неправдиву інформацію в інтернеті?
Бувало, на жаль. Е, В перші дні, коли збирали, ну, коли тільки починалися збори військові, я колись теж була поширила не неправдивий збір, але ну, мені, слава Богу, написав мій знайомий, я тільки його запостила, він сказав, що ну, е, не, не збирають вони, насправді я одразу видалила. Я бачила, що багато моїх знайомих теж репостнули цей збір.
Чи знаєш ти якісь позитивні новини про Т Ц К?
М, Ні, більше з негативними стикалася, на жаль.
А як ти думаєш, чому так?
М, Думаю, в тому числі також вплив наших ворогів, щоб, е, як це сказати, щоб порушити мобілізацію, щоб настроїти людей проти влади, щоб не було, як не було обміну військових, щоб, ну, коротше, щоб не нашкодити нам.
Доброго дня. Що стосується м, телеграм-каналу і небезпеки його використання для громадян України. Річ в тому, що в Телеграмі відсутнє наскрізне шифрування за замовчуванням. Тобто, якщо ви користуєтесь Телеграмом, то весь контент, який ви продукуєте, ваші метадані, ваше відео, фото, вони не завжди залишаються, чати навіть, не завжди залишаються, зберігаються на серверах. Якщо ви думаєте, що ви можете використовувати якісь закриті чати, і те, що російські спецслужби не будуть мати доступу до ваших закритих чатів, то ви помиляєтеся. Річ в тому, що частина серверів Телеграма знаходиться в Російській Федерації. Це дані українського ОСІН, тобто розвідки з відкритих джерел. Більшість користувачів Телеграма, коли ви починаєте їм користуватись, ви надаєте сервісу доступ до всіх своїх контактів, які зберігаються в телефоні або на комп'ютері. Телеграм має сумнівну, непрозору структуру власності і зареєстрований в офшорах на Віргінських островах.